Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Перш ніж ми поринемо в молитву, я прошу вас, напишіть у коментарях з вірою та надією в серці: «Господи, я довіряю Тобі свої фінанси». Зараз ми з вами входимо в особливий, навіть священний момент. Це час, коли можна відкласти усі світські турботи, і тривожні цифри на банківському рахунку, і стоси рахунків на столі, і той невидимий тягар, що так сильно тисне на серце. Все це, аби просто побути в Божій присутності. Якщо ви сьогодні тут, бо шукаєте надію чи духовну силу, знайте, ви у правильному місці. Можливо, останнім часом вам було геть нелегко. Так важко, що ви не могли заснути ночами, знову і знову прокручуючи в голові думки «А як же все вирішиться?». Можливо, ви всміхалися для всіх навколо, але глибоко всередині просто втомилися боротися. Ви молитеся про полегшення, благаєте, щоб відчинилися хоч якісь двері. Повірте, ви не самотні в цьому. І сьогодні ми будемо молитися, та не тому, що молитва – це останній засіб, коли вже ніщо не допомагає. Аж ніяк. Молитва – це наша перша і головна відповідь. Саме так ми запрошуємо Бога у наше справжнє життя, у наші щоденні проблеми. Так ми нагадуємо собі, що джерело нашого порятунку не ми самі, а Він. І це не просто молитва про швидке вирішення всіх проблем. Ні, це щира розмова від серця до серця з Богом, який до дрібниць знає, де ви зараз перебуваєте, і бачить усе, чого ви потребуєте. Тож зробіть глибокий вдих, розслабте плечі, дозвольте своїй душі знайти тут опору та спокій. Ми будемо говорити з всемогутнім Богом, якому належать усі отари на тисячах пагорбів, з тим, хто відчиняє двері, які ніхто не в силі зачинити, з тим, хто бачить вашу потребу і все одно безмежно вас любить. Небесний Отче, ми приходимо до Тебе сьогодні з правдою та довірою в серці. Ми тут не для того, щоб справити на Тебе враження красивими, високими словами. Ми навіть не намагаємося вдавати, ніби в нас усе під контролем. Ми приходимо такими, якими ми є, чесними, вразливими, справжніми. Ти бачиш нашу фінансову потребу, ти бачиш ту напругу, яку ми так старанно намагаємось приховати. Ти бачиш, як ми, перш ніж піти до магазину, знову і знову перевіряємо баланс на картці, як затримуємо подих на заправці, як лякаємося від незнайомих дзвінків, боячись, що це знову колектори чи чергове сповіщення про борг, з яким ми просто зараз не впораємося. Господи, Ти ж і так усе це знаєш, і все ж Ти не відвертаєшся.
Тому сьогодні ми запрошуємо Тебе не лише у наші фінанси. Ми запрошуємо Тебе в наш страх, у нашу напругу, у наші рішення, усе наше буденне життя. Ти кажеш у Євангелії від Матвія, бо всього цього шукають язичники, але знає Отець ваш Небесний, що всього цього вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Господи, це саме те, що ми робимо просто зараз. Ми шукаємо Тебе понад усе, не гроші і не відповіді. Тебе. Прийди в наші обставини, Господи, не просто щоб усе виправити, а щоб пройти цей шлях разом з нами. Дай нам мир, поки ми чекаємо, дай мудрості, поки ми працюємо, і віри, коли ми почуваємося зовсім слабкими. Ми потребуємо Тебе. Не тільки того, що Ти можеш дати, а й Тебе самого. Отче, ми хочемо зупинитися тут, щоб визнати те, про що так часто забували. Ти – той, хто про нас дбає. Не наша робота, не уряд, не заощадження, які ми так старанно збирали, а потім, можливо, дивилися, як вони зникають. Ні. Ти – наше джерело. Ти створив усе. Ти володієш усім, і твої ресурси ніколи не вичерпаються. Ми пам'ятаємо історію, як Авраам був готовий пожертвувати Ісааком, і в останню мить ти послав ягня. Тоді Авраам назвав тебе Єгова Їре, що означає «Господь подбає». Той самий Бог, що попіклувався про нього тоді, це той самий Бог, з яким ми говоримо зараз. Ти не змінився. Ти все так само можеш, все так само бажаєш і все так само дієш, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Пробач нам, Господи, за ті моменти, коли ми піддавалися паніці, за ті часи, коли ми більше довіряли зарплаті, ніж молитві, кредиту, аніж Христу, своїм планам, аніж Твоїм обіцянкам. Ми повертаємо нашу довіру туди, де їй і місце, до Тебе. І не тому, що ми раптом усе зрозуміли, а тому, що ми знаємо, Ти вірний. Адже коли ми озираємося на своє життя, то всюди бачимо Твою руку. Ти вже знаходив вихід, Ти вже посилав допомогу. І ми віримо, що Ти зробиш це знову. Господи, ми приносимо Тобі не лише наші рахунки та баланси на картці. Ми приносимо Тобі свій неспокій. Іноді ми лежимо без сну, програючи в голові найгірші сценарії. Що, як гроші не надійдуть, і знову на рахунку буде мінус? Що, як виходу просто немає? Ми визнаємо, Господи, ми боялися, ми тривожились, ми намагалися все контролювати, все прорахувати, прорватися через усе це самотужки. Але в глибині душі ми знаємо, неспокій нічого не вирішує. Він лише краде наш мир. Ти сказав нам, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою.
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ось що ми й робимо зараз. Ми віддаємо Тобі наш неспокій, відмовляємося від паніки, міняємо страх на віру. Бо правда в тому, що ми не можемо нести це самі. Та Ти ніколи й не просив нас про це. Ти Бог не лише достатку, а й Бог миру, і нам потрібно і те, і інше. Заспокой наші серця сьогодні. Дозволь нам знову дихати на повні груди. Нагадай нам, що ми не забуті. Навіть якщо ми не знаємо, як ти знайдеш вихід, ми обираємо вірити, що ти його знайдеш. Отче, сьогодні ми молимося сміливо. Не зі страхом, не з сумнівом, а з повною впевненістю в тому, хто ти є. Ми просимо про фінансовий прорив. І не про якийсь звичайний, а про такий, що буде несподіваним, незбагненним, таким, що стане очевидно, це від тебе. Ми не просимо про багатство, ми просимо про полегшення, ми не просимо про розкіш, ми просимо про свободу. Свободу від тягаря боргів, свободу від страху перед наступними платежами, свободу від тривоги, коли не знаєш, як дотягнути до кінця місяця. Ми знаємо, що ти не завжди дієш так, як ми очікуємо. Іноді твоя допомога приходить у вигляді нової можливості, іноді через руки інших людей, а іноді так, як ми й уявити собі не могли. Господи, ми відкриті до того, як Ти вирішиш нас благословити. Ми чули історії людей про пропозиції роботи, що виникали нізвідки, про продукти, залишені на порозі, про незнайомців, які пропонували допомогу з неймовірною добротою. Ми віримо, що Ти й досі твориш такі дива. Тому ми молимося, здивуй нас своєю турботою. Пошли прорив, який нагадає нам, що Ти бачиш нас, що Ти знаєш найкращий час і що для Тебе немає нічого занадто складного. Господи, ми прагнемо прориву, але просимо не просто про більше грошей. Ми просимо про мудрість, ту мудрість, яка допоможе нам розумно розпоряджатися тим, що ми маємо. Ту, що навчить нас, коли витрачати, коли заощаджувати, коли сіяти, а коли казати «ні». Ми хочемо бути людьми, які шанують Тебе тим, як вони поводяться з грошима. Допоможи нам відпустити сором за минулі фінансові помилки. Хтось із нас несе на собі тягар жалю, хтось просто не знав, як краще вчинити, а хтось потрапив у скрутні часи. Але ми приносимо все це Тобі. Почни з нами все наново, Господи. Дай нам серце доброго господаря. Нехай ми будемо організованими, нехай ми будемо щедрими, вільними від страху, коли даємо, і нехай ми радіємо, коли благословляємо інших.
Твоє слово нагадує нам: вірний у найменшому і у великому вірний, а неправедний у найменшому і у великому неправедний. Допоможи ж нам бути вірними там, де ми є зараз. Чи тримаємо ми в руках малі чи великі суми, дай нам ставитися до них з чесністю та довірою. Не чіпляючись, не накопичуючи, не витрачаючи бездумно, а керуючи грошима так, щоб це відображало нашу довіру до Тебе, а не до цифр на банківській картці. Отче, приносячи Тобі сьогодні наші фінансові тягарі, ми хочемо зупинитися і помолитися за інших. Адже ми не єдині, хто переживає труднощі. Навколо нас є люди, які мовчки страждають. Це можуть бути члени нашої родини, що живуть від зарплати до зарплати і тихо пропускають вечерю, аби їхні діти були ситі. Це можуть бути наші сусіди, занадто горді, щоб просити про допомогу, але потопаючи в протермінованих рахунках. Це можуть бути незнайомці в автобусі, в церкві, в супермаркеті. Люди, які всміхаються, але в їхніх очах застиг страх. Господи, ми підносимо їх до Тебе просто зараз. Ми молимося за літню вдову, яка намагається розтягнути свою пенсію, за самотнього батька, що працює на двох роботах, аби сплатити оренду, за молоду пару, яку душать борги за освіту та непередбачені витрати, за людину, яка змушена жити в своїй машині, приховуючи свій біль від усього світу. Ти бачиш їх усіх, ти любиш їх усіх, і ми просимо Тебе, подбай про них так, як вони і не очікують. Нехай цього місяця з ними трапляться дива. Нехай відчиняться двері там, де були лише стіни. Нехай добрі люди стануть твоїми руками й ногами, пропонуючи допомогу без осуду і без умов. І, Господи, якщо ми самі можемо стати для когось відповіддю на молитву, відкрий нам очі. Допоможи нам бути щедрими, допоможи бути чуйними, допоможи не прогавити можливість благословити когось так само, як ми просимо благословення для себе. Господи, ми проголошуємо віру, не страх, не безнадію, а віру. Віру в те, що Ти вже дієш, віру в те, що пролунає потрібний дзвінок, віру в те, що двері відчиняться, віру в те, що допомога знайде нас, віру в те, що радість повернеться навіть посеред фінансової непевності. Ми тримаємося за слова псалма: «Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, і щоб насіння його хліба просило». Ми тримаємося за обіцянку, а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Можливо, не все зміниться в одну мить, але навіть якщо зміни почнуться з малого, Господи, ми будемо радіти кожному кроку.
Тому що кожна нова можливість, кожна маленька допомога – усе це доказ Твоєї турботи в нашому житті. Тому ми дякуємо Тобі наперед. Не лише за майбутній прорив, а й за сили, щоб продовжувати йти до нього. Отче, будемо відвертими, ми знаємо, що Ти не завжди відповідаєш миттєво. І іноді це очікування завдає болю, воно здається вічністю, воно випробовує наше терпіння, воно виснажує нашу віру та надію. Але ми не хочемо здаватися. Навіть якщо відповідь не прийде сьогодні, ми все одно будемо довіряти Тобі, ми все одно будемо славити Тебе. Ми не занепадемо духом, бо ми знаємо, Ти не ігноруєш нас, Ти не караєш нас, Ти не стримуєш благословення через гнів. Ні. Ти працюєш, поки ми чекаємо. Ти зміцнюєш нас, готуєш ідеальну можливість, захищаєш від того, про що ми навіть не здогадуємося. Ти все влаштовуєш так, щоб коли відповідь прийде, вона була ідеальною та вчасною. Господи, ми віддаємо наші терміни у Твої руки. Ми відмовляємося від своїх очікувань і замінюємо розчарування вірою. Навчи нас чекати правильно, з поклонінням, а не з тривогою. Небесний Отче, завершуючи цю молитву, ми не закриваємо свої серця. Ми залишаємося відкритими для всього, що Ти хочеш зробити в нашому житті. Ми залишаємося в очікуванні. Ми відпускаємо наші страхи. Ми відпускаємо наші терміни. Ми відпускаємо нашу гордість і незалежність. Ми відпускаємо контроль, і ми приймаємо довіру. Ми славимо Тебе зараз не лише за те, що Ти збираєшся зробити, а й за те, хто Ти є. Ти не просто дарувальник благ, Ти наш батько, Ти не просто всемогущий, Ти завжди поруч. Тому ми обираємо йти вперед із миром у серці. Не тому, що буря вщухла, а тому, що знаємо, ми зустрічаємо її не наодинці. Дякуємо за кожні двері, які Ти вже відчинив. Дякуємо за те, як Ти завжди приходив на допомогу раніше. І дякуємо за той прорив, який уже в дорозі. Ми завершуємо цю молитву не в страху, а у вірі, не в напрузі, а в хвалі, не в паніці, а в мирі, в ім'я Ісуса. Друзі, дякую вам, що провели цей особливий час у молитві разом зі мною. Якщо ви дійшли до цього моменту, я знаю, що на вашому серці є щось важке. І я хочу, щоб ви знали, ви не самотні. Бог бачить вас, Він чує вас, і Він уже робить більше, ніж ви можете собі уявити. Не втрачайте надії. Навіть якщо завтра все виглядатиме так само, Бог все одно діє.
Продовжуйте молитися, продовжуйте довіряти, продовжуйте очікувати, бо прорив не завжди буває гучним. Іноді він починається тихо. Будьте відкритими, будьте готовими, і поки чекаєте, живіть у мирі. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь». Поставте вподобайку цьому відео, щоб інші теж змогли його знайти. Підпишіться, якщо хочете знову долучатися до молитов. І якщо ви знаєте когось, хто зараз проходить через випробування, поділіться з цією людиною відео. Можливо, саме ви станете тим благословенням, про яке вона молилася. Нехай Господь благословить вас.